Ой, як ми потягуємося. Слухайте, це ранок, і в нас плюс 15. Я оділа кофту. Це такі перепади температури. А вчора десь об 11 ночі чую по вікнах ляпотить дощ. Дивіться, таки налив нічого. Зараз подивимося. Ага. Ну, Фенді пішла, як завжди, обход городу. Так, добре налив. Ой, я ж схватилася, а в мене ж там по сходах лежить такий старенький килимок. Я його бігом знімать, намочиться. І цибуля на дворі. Теж бігом все це забрала. Ну, я з вечора, звичайно, полила все. Перед тим, як Наталія прийшла, то я вже справилась. Так, подивіться, тут нічого? Ні, все нормально. Квітують трояндочки. Так, огірочки мої осінні ростуть. <laughs> Мало мені все. Та ну, а земля буде пустувати. А отут я по краю, я їх туди буду перекидати, щоб стелилися. А по краю я висію сьогодні кріп. Ну, треба, звичайно, поливати, бо дні будуть іще жаркі, спекотні. Так, і що ще? Оце гортензію я відціля забрала. От. Так з комом землі, і вона не квітує, але листочки випустила. От. І лишилися в мене оці тут три, і оце вони ще ростуть. І ото маленька салатова, листочки салатові, але я підливаю, щоб вони поміняли колір. Тут уже поміняла. І була квіточка, теж уже відквітувала, ну пішла в ріст. Я відціля їх, мабуть, прибирати не буду, бо не знаю вже й куди. Ну, тут оце портулак, звичайно, мені застелив. Я його деякий прибрала, але я хочу насіння зібрати і висипати по могилках, бо не знаю ж, скільки ще буде стоять так воно в огорожі. Ну, хоч огорожа є поки що. І оця ж ось троянда, це другий раз вона вже заквітувала. Зараз, як зможу, підійду ближче, бо тут потім вже, та ні, нічого, можна підходити.
Це Ліля говорить, що ти її теж іще розсади. Дивіться, яка гарна, вся в росі. Ну, мені не хочеться кущик чіпати, а оце ось гілочку отут, де маленька, може я й заберу. Дуже гарна троянда. Та вони всі тут хороші. Всі. Ще маленькі, але ростуть. Всі ж. То перша річка, то друга річка. Так що все буде добре. І що я вчора не встигла, бо дівчата прийшли, посиділи майже до темна вже так було. А я хотіла отам перекласти трішки, зробити вущий, ото квадрат отой. Що тут менший, ну чогось я не зрозуміло чому, зробила більший. Ну, перекладу. Вчора вже було темно, то я так зняла, що посадила, але воно майже нічого не видно. Ну, це теж та гортензія, що Віки подарували. Дивіться, вона навіть листочки не опустила. Здається, квіточки ще більше розквітли. Ось так добре. Тут я кори накидала, землю, звичайно, взяла підкислену, ну, сама зробила там. І порізала яблучка. Яблучка, я забула, як сорт називається, ну, щось зв'язане з Києвом. Бо купувала давно і десь того зошита діла, який записувала, що як називається. Ну, ось вона, Віка говорить, що ми вже тут садили і щось у нас не вийшло. Я говорю, та ні, ти забула. Це ми садили і синю тут, і потім я забрала їх у хату. Тепер я їх отам посадила далі. Ну, от, і чомусь вони такі переболівші. Ну, так що тут все добре, аби тільки хрущ не під'їв. Ну, і цю, що під'їв хрущ, я пересадила, це я її вже другий раз. Це Наталія мені відкопувала, вона теж така ж сама, з такою ж назвою, гортензія широколиста. Ось вона дала все-таки листочки і нові дала. Дивіться, нові, які маленькі-маленькі. От, і я думаю, з нею все буде добре. То я оце ж, бачите, сюди її посадила. Тут у мене росли живці, але підсохли, та я їх прибрала, в мене їх вистачає. І я вже думаю, ну, це була петунія, тут ось ростуть всі з цього боку і з цього боку. Ну, а гортензія це та, що додому її не треба забирати. Та падаю, Фенді під ногами тут крутиться. Ну, це так, трішки похолодало, так приємно погуляти. От.
Ну і що іще? Ми трішки вчора закупились в АТБ, то я вже не стала її знімати. Думаю, та ладно, зніму сьогодні, що ми там купили. Ну, на двір не буду вже виносити, бо вже воно все в хаті, то я покажу в хаті, що ми там купили. Фендюша, ти йдеш додому? Вона в шоці. Немає доріжки, немає її коврика, бо вчора дощ був. І, вірніше, він десь в 11-й ночі почався, ну і трішки так хорошо полив. Пішли додому? Пішли. Трусишся, замерзла. Пішли? Я вчора поливала, якраз ото прийшла Наталія. І так я так шлангу поклала, і вона ще поливала. Ну, якби знала, що дощ, то не поливала. Але то не зашкодить моїм квіточкам, навіть краще. Показую, що ми вчора купили. Чек. Але ж тут так мілко-мілко пишуть, що я собі переписую на листочок. Бо, ну, дуже вже, я навіть це великі очки, 3,25+, але я не можу тут прочитати нічого, хоч іще одні одівай. Значить, оцей товар, що ми купили в АТБ на 514 гривень 40 копійок. Хочу зазначити, що я ходила тільки слідом за корзиною, а Віка все вибирала. Ну, в першу чергу ми купили пакет, як завжди, ось такий АТБ, здоровий, коштує 5,90. Потім купили колу без цукру 2 літри і коштує 44 гривни 60 копійок. Купили морозиво. Морозиво вишня абрикос, стакан великан, 100 грам. Ось такий. І коштує одна пачка 20 гривень 90 копійок. А раніше, якщо пам'ятаєте, було 26,90. А коли акція була, то 14,90. Ну, я не глянула, бо я ж ходила з візочком, а Віка все кидала, кидала. Це вона накидала сюди. Отакі 4 пачки купили, але вже одну ми з'їли. Була акція на ковбасу, м'ясна лавка ось така.
Салямі мускатна, ми її частенько беремо. Ну, і бутерброд зранку, намазку сирну, огірочок, ковбаску. Дуже смачно. Особливо, коли вони їдуть на роботу, то вони з задоволенням. І коли хто приходить з гостей, то теж пригостити чимсь, ось і так брали. Ну, це теж Віка побачила і взяла. І коштує тут 416 грам по 247 гривень 60 копійок, на 103 гривни 60 копійок. Купили серветки вологі, 3 штуки, отакі мелочі жизни. Зручний розмір, натуральний продукт, не забруднює навколишнє середовище. Ну, беремо ми і давно і давно такими користуємося і так періодично беремо. Але в мене ще, ми недавно брали, і в мене ще ті є. Ну, кинули. Так, і серветки коштують 36,90. Ну, як 3 штучки. Ну, зараз ціни всі виросли, звичайно. Ну, як на одну розділити, то це якби дороговато, так? Ну, що ти зробиш? Далі взяли. Так, мультизлакові палочки Віка кинула для бабулі отакі, а вони такі смачні і розходяться швиденько. Особливо, коли гості, вони замість пряників і всього такого. Там 250 грам, 47 гривень 60 копійок. Печиво теж вівсяне на фруктозі, 300 грам коштує 35 гривень 80 копійок. Печиво Марія 240 грам, дієтичне, коштує 26 гривень 90 копійок. Сир твердий, сметанковий, 50%, 150 грамів, дві упаковочки взяли по 51 гривні 40 копійок. Халва. Халва жайворонок 160 грам коштує 29 гривень 90 копійок. Ну і морозиво ласунка 90 грам, пломбір з какао і ваніллю. Коштує одне 24 гривни 40 копійок. Ну, оці такі покупки ми зробили вчора, але я вже не змозі була показати, думаю, покажу вже сьогодні. Я хотіла з вечора, а то друзі прийшли, ну ось тепер показую. Оце такі ми зробили невеликі покупочки, але це ще не все. Нам ще треба кое-що купити. Ми забули купити кришки для закаточні.
Ой, а що ще? А, миючий засіб закінчується. Ну, то буде потім.